Перші дні були дуже такі тяжкі, бо не було ні світла, ні води.
Нас попередили про те, щоб ми не заходили в якісь зелені зони, не відкривали якісь двері, які зачинені, тобто все ще могло бути заміноване.
Страхуй мене!
Тут був прильот в самий кутик десь, так?
Що з цим люком будемо робити?
Що там внизу? Все безпечно?
Можна! Ми спочатку один схил можемо розібрати.
Дуже важливо не впасти. Це, можна сказати, найважливіше в висотних роботах.
В таких випадках думаєш про гори в основному. Гори, блін, річка. Час до війни ми з гірським рятувальним центром проводили ну, багато часу. Ми ходили в гори, у нас був марш-бросок двохтисячниками, ми пройшли п'ятдесят два кілометри, покоривши всі вершини.
Потім, побачивши в Бучі, що творилося, коли звільнили Бучу, ми, ми вирішили їхати сюди допомагати розбирати завали. Перший раз, коли ми їхали, ми були готові на все, лазити по підвалах, виносити людей на ношах, надавати ну, домедичну, долікарську допомогу. Ми день перед тим їдемо, дивимося декілька об'єктів, які ми готові там працювати. Якщо об'єкти не по нашому фаху, якщо там можуть справитись люди там без кваліфікації, без, ну, не наші рятувальники, скажімо, то ми навіть за такі об'єкти не беремося, це може робити ЖЕК. Ми знаходимося на даху університету податкового Ірпіня. Цей весь дах ми демонтували після пожежі на ньому. Довгі були куски по шість, сім, вісім метрів, ми це все опускали вниз. Було багато тут недогорілого е, брусів з дерева, були металічні, це все після пожежі все скрутилося, ми це все вирубували, вирізали, викручували. І помаленьку нашими двома підгрупами по вісім-дев'ять чоловік ми це все робили.
Із ста сорока двох навчальних аудиторій сорок дві аудиторії були пошкоджені. сорок відсотків в цілому майнового комплексу є е, зруйнованим.
Наші волонтери-рятувальники здійснили декілька виїздів в Київську область, місто Ірпінь, Бучу, Гостомель. За кошти проєкту ми забезпечили транспортні витрати, придбали інструмент, забезпечили харчування для рятувальників.
Бачите, тут зараз практично ідеальна чистота. Все готове під монтаж нового даху.
Ось такими маленькими кроками, такою взаємодопомогою і взаємодією ми наближаємо перемогу.